Тельці, поради для вас на серпень. Хто хоче особистий прогноз, записуйтесь обов'язково, тому що тут загальна інформація. І так, поради для тельців на серпень. Витягую по три карти і разом цю тріаду трактую. У серпні у багатьох може програтися як закінчення якоїсь любовної історії. Хтось вийде з цієї ситуації на ножах, хтось же зможе зберегти оцей холодний розум і без будь-яких конфліктів, так, без продовження спілкування, звісно, але завершити це, цей етап, поставити крапку в цих стосунках. Зберігайте холодний розум, тому що оці емоції, вони не дадуть вам нічого хорошого. Ви тільки будете, так би мовити, вбивати свої нервові клітини. Все, що було, було. Людина принесла у ваше життя певний досвід, чомусь вас навчила, подякували і пішли далі. Наступна тріада карт. Поради вам на серпень. Емоційно будете вже, бачу, розбиті. Емоційно будете розбиті, треба вам знайти час на себе, час на відновлення свого ресурсу, на відновлення сил. І ви його знайдете, в цілому ви його знайдете. Зверніть увагу на свої захоплення, хобі, так? Те, що вам подобається. Комусь подобається читати книжки, комусь подобається гуляти, комусь подобається подорожувати. У кожного свої, так би мовити, захоплення і в кожного свої можливості. Так? Зверніть увагу на те, що вам подобається, займіться цим, перезагрузіться, і ви відчуєте полегшення. Так? Ви відчуєте, що ви знову повні сили, повні енергії і готові рухатись далі. І остання тріада карт, поради на серпень. Знаєте, збудеться якась ваша мрія. Збудеться якась ваша мрія. У багатьох, знову ж таки, програються стосунки, буде акцент, бо тут у нас вони з першої тріади тягнуться, так? Ви зустрінете людину своєї мрії. Ви відчуєте в своєму житті нарешті якусь стабільність. Ви відчуєте в своєму житті, що ви потрібні, що вас цінують, що вас поважають, так? Не прогавте цей момент, не прогавте цей момент, тому що е, якщо ви будете емоційно стабільні, так, якщо ви будете слідкувати за своїм станом, е, не дозволяти собі, е, щоб ваше минуле впливало на ваше майбутнє, то зможете нарешті стати щасливою людиною. Я бажаю вам гарного місяця, записуйтесь на особисту консультацію, номер телефону є на сторінці. До зустрічі!